Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде мультивалютний кран з миттєвими виплатами на FaucetPay. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт. Сайт називається у нас A-CRYPTO. Тут ми можемо збирати криптовалюту кожні 5 хвилин. Виплати тут проходять інстантом, тобто миттєво. Також тут є інформація, що ми можемо заробляти багатьма способами на цьому сайті. І також на цьому сайті не потрібно ніякої реєстрації. Для того, щоб нам почати тут заробляти, нам лише потрібна електронна адреса від нашого гаманця FaucetPay. Збирати ми можемо тут всі монети, які в нас є на FaucetPay. І ми можемо переглянути, які винагороди ми можемо тут отримати за збір. Як бачите, там пишуть, що тут ми можемо отримати до 20 сатош кожні 5 хвилин, але ми повинні розуміти, що ми, звичайно, не будемо отримати кожні 5 хвилин таку суму. Вони тут випадають рандомним чином. І я не можу сказати, що це є якийсь жирний прямо кран, тому що виплати тут переважно як і на інших сайтах. Але мені подобається цей кран тим, що коли сюди не зайдеш, тут постійно є кошти, на відміну від інших схожих кранів, де після того, як ми проходимо збір, кран нам говорить, що зараз не достатньо коштів для виплати і потрібно поповнити гаманець тієї чи іншої монети. Але, як ви розумієте, ми вже виконали з вами роботу, навіть ту, що пройшли там капчу та антибота, це також займає деякий час. І, звичайно, неприємно, коли нам надають таку інформацію лише в кінці. А тут такої проблеми немає, я поки що з нею не стикався, коли не зайду, тут постійно проходять виплати, але можливо це мені так щастило. Ну і давайте зараз зберемо для прикладу Bicoin сатошах і подивимося, скільки він нам виплатить. Для цього натискаємо Bitcoin кран, далі нам потрібно підв'язати якби свій гаманець, вводимо свою електронну адресу від гаманця FaucetPay, далі натискаємо Login Register. Це, як бачите, нам інформація надається, що ми підв'язали свій гаманець, натискаємо ОК. Все, далі ми можемо переходити до самого збору. Трішки потрібно ось так почекати, погортати сторінку, і поки в нас не з'явиться можливість збору. Далі натискаємо From Faucet, тут нам потрібно пройти капчу та антибота. Проходимо капчу, обираємо наші картинки і також пройти антибота. Проходимо цього бота і натискаємо Verify. Чекаємо, зараз іде збір. Все, як бачите, ми отримали одну сатошу на наш гаманець FaucetPay. І давайте перевіримо, чи виплатив нам цей сайт. Переходимо на нього, обновлюємо нашу сторінку. І як бачите, все, наша виплата прийшла на наш гаманець. Як бачите, я вже декілька разів збирав на цьому крані сьогодні. Ну і також ми можемо збирати тут хоч 24 на 7 кожні 5 хвилин, тому що я не знаходив ніякої інформації, що тут є якісь обмеження щодо збору на день, але можливо я стільки разів не збирав.
Тому якщо має якусь хтось інформацію, що до того, скільки разів тут можна зібрати на день, пишіть, будь ласка, в коментарі. Ну і все, далі ми чекаємо час, через який ми зможемо знову збирати. Збирати нам потрібно, тобто маємо можливість вже іншу валюту, яку ми захочемо. Для цього натискаємо на Faucet, обираємо валюту, яку ми будемо збирати. І все, наступного разу ми можемо вже зібрати в монетки Matic. І таким чином можете збирати декілька криптовалют, які вам потрібні. І наступний спосіб, яким ми зможемо тут заробляти, це в нас шортлінси. Тут їх, як бачите, зараз 24 на сайті. Тут ми бачимо ці шортлінси і скільки разів на добу ми можемо їх проходити. Оновлюються вони кожні 24 години, і через 24 години, якщо ви всі пройдете, ви знову можете їх проходити. Також ми можемо обрати монету, яку ми хочемо збирати. Ну, давайте залишимо, мабуть, таки полігон. Ну і зберемо. Я вважаю, що це найлегший тут шортлінс, тому що також, як бачите, їх тут велика кількість і вони швидко тут проходяться. І ми бачимо, скільки ми отримаємо винагороди в сатошах Матіка. Ну і давайте зараз пройдемо його. Для прикладу натискаємо Claim, нас перенаправляє на сам шортлінс. Тут спочатку ми проходимо капчу, натискаємо Tap, нас перекидає на наступну сторінку. Тут нам треба почекати 20 секунд. І давайте я, щоб не затримувати та не затягувати це відео, я зараз призупиню, а після того, як пройду, ми переглянемо, чи переходить виплата за шортлінс. І у нас закінчився час останньої сторінки, натискаємо Tap, чекаємо, поки у нас йде прогрузка. І все, як бачите, ми отримали свою винагороду. Ну, звичайно, хтось скаже, що це не найкращий шортлінс, але я вважаю, що тут проходити лише одну капчу, і потім півтори хвилини нам просто потрібно переглянути цей сайт. І я вважаю, що потратити навіть 2 хвилини, це не так багато часу, але як бачите, винагорода тут доволі непогана. Ну і давайте перейдемо знову в наш гаманець FaucetPay і поглянемо, чи прийшла нам виплата. Натискаємо оновити, і все, як бачите, 82 177 сатош Матіка ми отримали на свій гаманець. Так що шортлінси нас також платять. І наступний спосіб, яким ми також тут можемо заробляти, це оферволи. Тут ми можемо бачити, які нам пропонують проходити оферволи. І також тут є гарячі пропозиції, як бачите, зараз це TimeWall, натискаємо на нього. І, звичайно, на цьому оферволі є винагороди за перегляд реклами. І тут також доволі непогано за них платять. Тут ми заробляємо поінти самого офервола і потім можемо їх конвертувати в яку нам потрібну монетку та виводити собі на гаманець. І як бачите, у мене зараз є 63 поінти на балансі. Також ми можемо зараз пройти опитування, воно для новачків. Ми бачимо, скільки поінтів ми отримаємо, але, звичайно, якщо ви збираєтесь проходити це опитування, вмикайте перекладач, тому що потрібно відповідати вірно. Якщо ви будете відповідати на моє ім'я, вам не засчитають ваші поінти, тому що це якби навчальне опитування по роботі самого офервола, тому для початку переведіть, а потім починайте відповідати. Ну і тут ми можемо переглянути, скільки ми можемо за добу переглядати сайтів, скільки часу нам потрібно переглядати та скільки поінтів ми за це отримаємо. Ну і давайте зараз попробуємо перевести наші поінти вже в саму валюту. Для цього натискаємо Withdraw. І як бачите, що я не можу виводити, тому що мінімалка тут 100 поінтів. Тому давайте я знову призупиню відео, перегляну три реклами, а потім ми продовжимо вивід цього оферволу та перевіримо сайт на вивід. Ну що, я переглянув ще декілька реклам і тепер навіть бачите, що показує, що ми можемо замовити виплату з вами. Натискаємо на Withdraw і натискаємо вивід. Все, як бачите, нам говорять, що ми повинні підтвердити нашу виплату. 105 поінтів, це у нас виходить ось така сума, трішки більше, ніж півцента, але я їх заробив дуже швидко і це не зайняло багато часу. Натискаємо ОК, це наші поінти списуються з нашого балансу. Ну і забув я вам показати також, що тут ми можемо обирати монетку, в якій ми будемо виводити. Вивели ми знову полігон, переходимо на наш FaucetPay. Тут ми бачимо, скільки ми це ще отримали за ShortLinks. Обновлюємо знову нашу сторінку. І як бачите, що знову наша виплата пройшла, тобто оферволи також тут платять. Ну і звичайно, тут є реферальна програма, тут ви просто ділитесь своїм посиланням з друзями або просто рекламуєте на сайтах, і за те, що будуть переходити та збирати ваші партнери на цьому сайті, ви будете отримувати 30% від їхнього збору. Ну і також ми можемо переглянути їхні контакти, написати, якщо у нас виникли якісь проблеми з роботою їхнього сайту, або просто внести свої пропозиції щодо роботи сайту. Ну і можна сказати, що нема тут більше про що розповідати. Сайт доволі простий, дуже легко тут збирати, тому всім раджу переходьте та починайте заробляти, тому що зараз якраз такий час, коли вся криптовалюта знаходиться у просадці, і ми маємо з вами можливість зараз накопити собі активи, і потім, коли почнеться рост на ринки, ми зможемо добре заробити. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та було корисним це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.